Серпневе сонце ще пече, але в повітрі вже щось інше. Запах зелені, що в'яне в руках, меду, що блищить у банках, і чогось давнього, що нагадує дитинство. На церковному подвір'ї люди з кошиками, там баночки із щойно зібраним медом, там пишні букети з м'яти, чебрецю, полину, барвінку, а ось і макові головки, стиглі, темно-сині, з тугими зернятками. І ось звучить молитва. Священик окроплює все свяченою водою. Люди хрестяться, хтось каже на щастя, хтось на здоров'я, а в когось у голосі шепіт віри, який не кричить, але знає. Це не просто обряд, це щось справжнє. Ми називаємо цей день Маковея. Але чи знаємо ми, що насправді святкуємо? перше серпня, чотирнадцяте серпня за новим стилем, Православна церква вшановує святих мучеників Маккавеєвих. Сімох братів, їхню матір Соломонію і старця Єліазара. Це були юдеї, які жили за два століття до народження Ісуса Христа. Їх переслідував жорстокий сирійський цар Антіох Єпіфан, що хотів викорінити віру в єдиного Бога і нав'язати язичницькі обряди. Усіх, хто відмовлявся, катували й убивали. Маккавеї не зламались. Старець Єліазар, учитель закону, відмовився навіть удавати, що їсть заборонене м'ясо. Брати один за одним приймали смерть, знаючи, що це не кінець. А мати Соломонія стояла й дивилася, як перед її очима гинуть сини. Вона не зламалась, вона була з ними у вірі, у болі, у вічності. Ім'я Маккавей не має нічого спільного з маком. Воно походить з арамейської мови і означає молот, символ стійкості, сили духу, незламної віри. Це прізвисько, яке стало прапором духовного спротиву. Їхнє життя і смерть стали прикладом для християн. Їх шанували ще перші покоління церкви, бо в них побачили те, що пізніше виявилося і в мучениках християнських – вірність, готовність до жертви, любов до Бога понад усе. Того ж дня інше свято – винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. У Візантії серпень був місяцем, коли спалахували епідемії. Щоб захистити місто, частину животворчого хреста виносили на вулицях Константинополя. Не як реліквію, а як силу. Хресний хід супроводжували молитви, читали Євангеліє, звершили чин малого освячення води, якою окроплювали народ, домівки, джерела.
Звідси наш звичай освячувати воду саме на Маккавея. Не тому, що спекотно, а тому, що хрест – наша зброя, вода – наш захист, а молитва – наш щит. Мак, мед і трави – подяка Творцю. Тепер про те, що й найвидиміше в народному святкуванні. Мак, мед, ароматні трави – це не просто фольклор, це наслідок давньої християнської традиції. Приносити плоди землі до храму, щоб подякувати Богові. Святе Письмо каже: всяке творіння Боже добре і ніщо не погане, коли приймається з подякою, бо освячується Словом Божим і молитвою. Мед – солодкий дар літа, натуральний плід праці бджоли і руки людської. У церкві він сприймається як символ духовної солодості, як те, що тішить, лікує, оживляє. Мак – усього одна голівка, а всередині сотні зернят. Він став образом багатства і духовної єдності. Як у кожній людині цілий світ, так і в церкві усі ми різні, але зібрані в одне. Мак також пов'язують з пам'яттю про мучеників. Маленьке зерно, що падає у землю і дає нове життя, як їхня жертва дала плід вічності. А трави, м'ята, чебрець, полин – це аромат молитви. У древній церкві пахощі завжди були знаком присутності Божої. Пахучі трави символізують життя, здоров'я і святість. Сьогодні, коли ми стоїмо на подвір'ї храмів із кошиками в руках, ми часто не замислюємось. Ми не глядачі, ми учасники великої історії. У цей день ми згадуємо мучеників Маккавеєвих, які не злякалися смерті, бо знали, що є щось вище. Ми згадуємо хрест, який винесли для захисту світу, і воду, яка через молитву стає святинею. Ми приносимо плоди не як щось своє, а як те, що довіряємо Богові. Мак, мед, трава – прості речі, але коли вони входять у храм і проходять через молитву, вони стають святими. Так само і ми, коли відкриваємо серце Богові, наші дні, наші болі, наші справи освячуються. І саме це є справжнім змістом свята. Маковея не день маку, це день вірності, подяки і надії. Це день, коли плоди землі зустрічаються з плодами віри. Це день, коли реальна історія стає історією кожного із нас.